Zeryva Зернові — це комплексне мікродобриво, котре допомагає зерновим повністю розкрити свій потенціал і пережити всі стреси сезону. Зернові дуже чутливі до нестачі мікроелементів, особливо на старті сезону та після стресів. Коли рослині бракує живлення, це відразу ж видно. Слабке кущення, слабкий тонкий листок, слабкий розвиток кореневої системи, погана зимостійкість, зниження імунітету, ризик зріджених посівів, недобір урожаю від 10 до 30%. Найчастіші дефіцити у зернових – це цинк, марганець, мідь, магній, сірка. Що таке Zeryva Зернові? Це рідке мікродобриво, створене для живлення зернових культур. У складі збалансована формула мікроелементів, яка відповідає фізіологічним потребам зернових. Zeryva Зернові забезпечує рослини усім необхідним і відразу. Це добриво підсилює фотосинтез, марганець і магній допомагають листу працювати краще, активніше, рослина отримує більше енергії. Стимулює кущення, цинк і мідь впливають на гормони росту, формується більше продуктивних стебел, зміцнює рослину, мідь і бор підвищують міцність клітин та імунітет. Рослина краще протистоїть хворобам і стресам. Сірка та магній допомагають рослині краще засвоїти азот з ґрунту та добрив, підвищує якість колосу. Простими словами, робить рослини зернових сильнішими, витривалішими і дає змогу формувати потужний урожай. Результати застосування: темніший живий листок, сильне кущення, міцна рослина, менше стресу, краще засвоєння азоту, фосфору, калію, вища урожайність і якість зерна. Це продукт, створений під реальні потреби зернових. Він дає рослині усе необхідне у критичні моменти: восени, навесні, у фазу виходу трубку, прапорцевого листка. Ви отримуєте сильні посіви, кращу перезимівлю, потужне кущення, менше стресу та хвороб, стабільно вищий урожай. Zeryva Зернові, коли потрібно, щоб ваші зернові працювали на максимум.
Zeryva – природа, що працює на урожай.